Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляди партії Василя Іванчука з міжнародного турніру, що зараз проходить у Ташкенті. Сьогодні ми розглянемо поєдинок другого туру, в якому наш шахіст протистояв значно більш молодому міжнародному гросмейстеру з Узбекистану Мухіддіну Мадамінову. Василь Михайлович грав білими і пішов де два, де чотири. У відповідь кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три і слон бе чотири. Це захист Німцовича. Українець грає ферзь це два, обираючи класичну систему. Після рокіровки ставить пішака на а три, нападаючи на слона. Мухіддін міняється на це три, білі, звісно, б'ють ферзем, і після де п'ять це де кінь е чотири, нападаючи на ферзя. Той відходить, е де і слон еф чотири. У чорних під боєм пішак це сім. Дуже часто в цій ситуації чорні виходять конем на це шість, контратакуючи пішака де чотири. Але в нашій партії Мухіддін вирішив зіграти слон еф п'ять, жертвуючи пішака. Іванчук забирає на це сім ферзем, і в нашому поєдинку дуже швидко відбувся розмін найсильніших фігур. Після слон це сім виникла позиція, яка раніше також зустрічалася. В цій ситуації чорні робили виключно хід тура це вісім, проганяючи слона, і вже потім, після слона еф чотири, виходять конем на це шість. Наприклад, в партії Непомнящий Єсіпенко, дві тисячі двадцять третій рік, далі було еф три, після кінь еф шість же чотири, але чорні забрали на де чотири з загрозою вилки. Після тура де один кінь е шість, контратака слона, відбувся розмін легких фігур, і після е три, кінь аш п'ять, кінь е два, на дошці виникла приблизно рівна позиція. Чорні встигли відіграти пішака, у них тут немає жодних проблем. Але в нашому поєдинку представник Узбекистану зіграв інакше. Він відразу поставив коня на це шість, напавши на де чотири, а туру залишив на еф вісім. Білі грають еф три і після кінь еф шість же чотири. Слон відходить на же шість, кінь аш три. Іванчук хоче вийти конем на еф чотири з загрозою розміну білопольного слона суперника. Але чорні грають тура А це вісім, проганяючи слона, той йде на е п'ять, розмін на еф шість дуже неприємний для чорних, тому кінь де сім. Тепер під боєм слон білих він відійшов, і тут чорні цілком могли забрати на де чотири з тією ж загрозою вилки на це два. І після тура де один, тура це чотири, захищаючи коня, кінь еф чотири, але слон це два, і далі кінь це п'ять. Виникала дуже цікава позиція, в якій білим треба грати уважно, щоб не потрапити під удари чорних фігур. Але в нашій партії Мухіддін вирішив зіграти інакше. Він не відіграє пішака, забираючи на де чотири, грає кінь а п'ять з ідеєю зайти конем на бе три.
Білі грають бе чотири і після кінь бе три турою на де один, захищаючи пішака де чотири, ходити не можна, тому що втрачається якість після очевидного ходу слон це два. Чорні легкі фігури спіймали білу туру. Тому тура а два зіграв Іванчук, і тут нарешті взяття на де чотири. Кінь еф чотири грають білі, це вилка, тому захист пішака де п'ять ходом коня. Нарешті король еф два зіграли білі, і після кінь е шість слон же два. Тура це чотири, змушуючи білих визначитись, будуть вони мінятися на е шість чи же шість або захистять коня. Іванчук обрав цей шлях, граючи е три, і після тура еф це вісім з загрозою шаху на це два, тура де один, після тура це два, тура де два і розмін на а два. Чорні заходять турою на це три. Що робити далі? Можна, звісно, побити на же шість і після взяття зіграти слон е п'ять, сподіваючись на перевагу двох слонів. Але точним ходом де чотири чорні все ж таки тримають ситуацію під контролем. Адже після е де кінь це чотири, нападаючи на пішака, а чотири розмін, чорні ставлять пішака на же п'ять, фіксуючи білого пішака на еф три і завойовуючи дуже важливе для чорного коня поле еф чотири. Різниця в активності легких фігур дає чорним повну компенсацію за відданого пішака. Але Іванчук вирішив зіграти інакше. Він не міняється на же шість, ставить свого білопольного слона на еф один і відбувається розмін коней на еф чотири. Далі слон де три грають чорні, взяття, тура де три і тура це два. Але кінь заходить на це чотири, перекриваючи вертикаль С, і після е чотири бе п'ять захист коня. Відбувається розмін на де п'ять, білі ходом а чотири намагаються підірвати пішака бе п'ять, але чорні, звісно, грають а шість. І після розміну на бе п'ять на дошці утворилася дуже спокійна, абсолютно рівна позиція. Обидва суперники грають дуже акуратно. Після тура а два квартирка аш п'ять, далі аш три, тура де чотири, слон же три і розмін на же чотири. Білі б'ють симетрично аш же. Чорні грають еф шість, король е два, тура де вісім, слон еф чотири, король аш сім і тура а сім. Після тура де чотири з нападом на слона, той відходить на це один, тура де п'ять і тура бе сім. Чорні грають король же вісім, слон еф чотири, тура де чотири. Знову повторюємо ходи. Немає ані у білих, ані у чорних варіантів підсилити позицію. Тому трошечки ще повторили ходи, тепер вже тура і чорний король танцюють, і після король еф вісім суперники погодилися на нічию.
Ось така цікава партія. Вона цікава передусім своєю дебютною частиною. Теорія збагатилася новим ходом кінь це шість з затримкою виходу тури на вертикаль С, але загальну картину це не змінило. Що там, що тут, чорні впевнено тримають рівність. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!